Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в JYSK. 1500 гривень, стілець лаунж, так, ось серія, як називається, 72 на 80, 83 см висота.
В двох кольорах кіцюнь.
Так, в двох кольорах, ось такий світлий і є такий темний. Тільки не зрозуміло на темний, яка буде подушка йти.
Я думаю, теж там інша якась.
Напевно, якась темна буде, так. Зараз на нього знижка. Також на знижках такі салатники. Миска діаметр 18 см, висота 6 см, різнокольорова кераміка 200 гривень. Дуже зручна буде для якогось супу, для якогось салату. І ось така велика 750 гривень. Діаметр, так, 30 см діаметр, висота 9 см, різнокольорова кераміка. Ну, це вже на літо для якогось салату, для великих якихось страв.
Для фруктів.
Або для фруктів, так. На знижках лава 2000 гривень. Ось назва серії. А тільки я не можу зрозуміти, який матеріал. Це типу як шкірзамінник якийсь, так, шкірзамінник.
Кожзам.
А це пластик. Так, в чорному кольорі 2000. І лава, так, 42 см, алюміній сталь, пита натуральний, 1,10 м на 40 см, 1800 гривень в такому бежевому кольорі. Ну, не передає камера, воно більш такий до горіхового кольору. І на знижках такий стіл 3800 чорного кольору, діаметр 1,10 м, висота 74 см. Ну, це для тераси, для якихось літніх обідів. Ну, такий, чесно кажучи, або він не підкручений, або він погано підкручений, можливо.
Ні, дуже ні, непогано, непогано, нормально.
Ну, візуально виглядає досить непоганим. І такий шезлонг, я раніше його не бачила тут в JYSK, напевно, нова якась колекція. Виставковий зразок за 6 тисяч гривень, ціна до знижки 12 тисяч. Ось назва цієї серії, кому цікаво. А такий шезлонг вже як розкладушка, металева основа і тут такий матрасик. Так, 1350 гривень. Шезлонг кальмар 60 на 1,68 м. І відділ аксесуарів, дуже красиві свічники, діаметр 9 см, висота 14 см, 250 гривень, коричневе дерево. Так, і поруч свічники для таких таблеточок свічок 135 гривень. Горщик для квітів, він якийсь такий сіро-бежевого кольору, світлий. Так, висота 13 см, діаметр 14 см, 325 гривень, це кераміка. Так, і поруч дуже красива ваза, типу глечика. Сіро-бежевий також кольор, хоч пишеться, що сірий, холодний, такий, висота 26 см, діаметр 16 см, 600 гривень.
Так, є ось така миска також для фруктів якихось чи декоративна. Хілмір 27 на 23 на 10 білого кольору 700 гривень. Це також кераміка. Знижки на посуд. Ми такі тарілочки брали в Zara Home. Не от повністю і такої форми, і такий колір. Чуть-чуть різний відтінок з ними. Тільки єдине, що в Zara Home ми десь 300 з лишнім, здається, гривень брали. А тут по 165 гривень, дуже зручні, діаметр 15 см, бежева порцеляна. Так, і з цієї ж серії такі десертні тарілочки 19 см, порцеляна бежева. Легенькі, дуже зручні, вони не царапаються, в посудомийці класно миються. Так, і більша тарілка 27 см, 200 гривень, порцеляна також. Досить класні, приємні тарілочки. Так, що тут ще? Ось такого кольору, якийсь дуже цікавий, такий синьо-сіро-голубий, діаметр 15 см, висота 8, 200 гривень. Такі глибокі мисочки. І чашечки для чая, кави. Так, 7 см діаметр 200 мл, сірий 125 гривень. І більш весняна колекція. Чашки по 100 гривень, діаметр 8 см, 10 см, висота 350 мл по 100 гривень. Такі маленькі мисочки, тарілочки для якихось соусів. Знижка на плед 350 гривень, 100% бавовна, 1,30 м на 1,70 м, рожево-бежевий. Ось такі досить приємна тканина, я думаю, що і літом ним також буде зручно користуватись. І також більш весняна тематика, подушка 45 на 45, бежева, 100% бавовна, 450 гривень. Така досить приємні такі квіточки.
Хлопок чи що це?
Це бавовна, так, бавовна.
Бавовна, бавовна.
Знижки також зараз на всі фіранки. Досить непогані ціни, наприклад, ось бежевого кольору 1,40 м на 3 метри, фіранка поліестер, ну це типу велюровий, чи як воно правильно називається, 750 гривень, ну і в різних кольорах. А це, так розумію, має бути блекаут, так. Що зручно, що вже і стрічка є прошита. Так, пісочний поліестер, дімаут, тобто це не повне, а, здається, 80 см дімаут, 850 гривень.
<laughs>